Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку Зодіаку Стрілець. І так, давайте подивимось, яким же цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде в цілому. Та основні сфери розглянемо: роботу, фінанси, особисте життя, застереження та порада. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, початок тижня, середина тижня та кінець тижня. Сфера роботи, фінансова сфера, особисте життя, здоров'я, застереження на цей тиждень та карта порада. І так відсвічує карта з позолотою, тому да, ніяк не можу, щоб не відсвічувало. І так, давайте подивимось. Початок тижня для вас випадає ось така чудова десятка монет, говорить про якісь і фінансову підтримку, і якісь сімейні цінності. Можливо, на початку тижня у вас якесь сімейне свято, можливо, хтось зібрався до батьків відвідати. Тому ось так. Але взагалі карта говорить про якісь сімейні цінності, про сімейну підтримку, тому ось так. Але це ще й карта говорить про фінансову вдачу. Тому ось такий чудовий початок тижня для вас. Середина тижня, тут ви якось будете в якихось мріях, в щось фантазувати, але це ще й карта говорить про те, що, можливо, на якусь ви ситуацію будете дивитися як в рожевих окулярах. Тому, да, дивіться, щоб не було, да, якби такій ілюзії щодо якоїсь справи. Ну, тут і по цій карті якби йде застереження, щоб ви остерігалися якогось обману теж, як варіант. Тому що і у вас на застереження теж випадає карта місяця на цей період. Вона теж говорить про якийсь обман, да, щось остерігайтесь на цьому тижні такого. Тому, можливо, хтось вам щось буде обіцяти, можливо, ви з кимось про щось будете домовлятися. Тому будьте обережні, тому що по цій карті вам можуть наобіцяти дуже багато всього, да, і ви якби будете надіятись на цю людину, да, що вона вам в чомусь допоможе, підтримає, а на ділі якби нічого й такого й не буде.
Тому ось так. Ну і ця карта, якщо й говорить про вас, то вона говорить про те, що ви будете про щось мріяти, <laughs> да, якісь повітряні замки будувати, але це більше як така якась відірваність від реальності. Тому ось так. Ну, ще, можливо, такий варіант, що, можливо, ви щось будете купувати цінне, так як у вас на початку тижня випадає десятка монет, вона теж говорить про якісь цінні речі, можливо, хтось і нерухомість буде купувати. Тому у вас якось буде дуже багато варіантів вибору, і ви якби не будете знати, а який же варіант обрати. Тому ось так. Ну, це і не тільки нерухомість, це якась цінність для вас, якась, да, для кожного своя цінність. Тому ось так. Наприкінці тижня тут у вас двійка монет, <laughs> у вас якось буде дуже багато справ, і ви будете як білка в колесі все одночасно виконувати. Ну, вона говорить, да, про якусь таку нестабільність, якісь коливання, тому ось так. Тут і, можливо, якась і фінансова, да, така нестабільність, теж як варіант. Але вона й говорить про справи, що у вас буде наприкінці тижня багато мілких справ, які ви одночасно будете якби виконувати, можливо, багато спілкування, тому ось таке завершення тижня. В сфері роботи тут у вас чудова карта, королева кубків. Якщо ви жінка, звичайно, королева – це ви, і ваша робота принесе вам задоволення, гарні емоції. Якщо ви чоловік, можливо, це ваша начальниця, можливо, колега по роботі, якась партнерка, можливо, з кимось ви будете заключати якісь договори, про щось домовлятися по роботі, тому, можливо, ця жінка якусь відіграє важливу роль на цьому тижні. Але це ще карта говорить про підтримку, таке гарне відношення, тому якщо вам потрібна якась порада по роботі, по вашим справам, тому зверніться до жінки, якої ви довіряєте, яка гарно до вас відноситься, тому вона вам порадить, як вам правильно що робити, прислухайтесь до неї. В сфері фінансів тут у вас карта відлюдника. З однієї сторони вона говорить про пошук якихось нових варіантів заробітку, з іншої сторони вона говорить про те, що, можливо, вам потрібно проаналізувати ваші доходи, ваш заробіток, да, що, як ви витрачаєте, скільки ви отримуєте. Тому ось так, да, якби такого тиждень аналізу ваших фінансової сфери.
В особистому житті тут карта такого руху, активна. Для когось ця карта, якщо ви одружені, у вас є сім'я, говорить про те, що, можливо, хтось планує поїздку сімейну, а можливо, хтось і планує взагалі кардинально переїзд в інше місце, в іншу країну. Тому ось так. Але все одно ця карта говорить про якийсь розвиток у ваших стосунках. Якщо ви сімейна пара, то все одно ваші стосунки розвиваються, вони переходять якийсь на інший рівень. Тому ось так. Для тих, хто не має постійного партнера, можливо, тільки розпочали зустрічатися, все одно ця карта говорить, що ваші стосунки переходять на інший рівень, і вони якби розвиваються. Тому ось так. Для тих, у кого немає стосунків, то, можливо, ця карта радить про те, що, можливо, в поїздці вам варто звернути увагу, з кимось ви познайомитесь, можливо, якщо ви переїжджаєте, переїхали, тому, можливо, там варто з кимось познайомитись. Тому ось так. Так, здоров'я, тут карта така таємниці, говорить, можливо, що у вас якісь приховані, можливо, хвороби, можливо, щось вас турбує, але якби приховане. Тому, якщо у вас є якісь такі підозрілі симптоми, то краще звернутися до лікаря, бо якби можливо якісь, да, щось таке приховане в організмі, якби зі здоров'ям щось не гаразд. Тому ось так. Ну і карта застереження, так як я сказала вже раніше, це карта місяця, говорить про те, що ви остерігалися когось обману на цьому тижні, якихось обіцянок, які, можливо, будуть не виконані. Тому не довіряйте якби першому слову, перевіряйте кілька разів інформацію, новини, те, що вам говорять, про що ви домовляєтесь. Тому ось так. І карта порада, та тут теж така якась негативна карта, але якби, якщо вона говорить на пораду, то, можливо, потрібно з чимось на цьому тижні вам розпрощатися, можливо, з кимось, можливо, з кимось розірвати стосунки, можливо, ну, якісь втрати на цьому тижні, якщо будуть, то вам потрібно це прийняти в вашому житті і пережити. Як ви бачите, три кубки перевернутих, два стоїть, тому потрібно подивитися навкруги, і є речі, які ще вас будуть да, якби задовільняти, приносити гарні емоції в цьому житті, тому не потрібно розчаровуватись, якщо щось піде не так і якісь виникнуть труднощі. Тому ось такий тиждень для вас. Дякую, що були зі мною. Не забувайте відео підтримувати лайками. До зустрічі в наступних відео.